Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці шістдесятій, а зошити на сторінці п'ятдесят другій. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Тема сьогоднішнього уроку – обчислення значень виразів, задачі на зменшення на кілька одиниць та порівняння іменованих чисел. Відгадайте загадку. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни, по п'ять братиків малих проживає в хатинках тих. Що це? Так, це рукавички. Усні обчислення. Скільки рукавичок потрібно людині? Так, вірно, дві. Або ми кажемо одна пара. А для двох людей чотири рукавички або дві пари. Погляньте на числовий відрізок та полічіть у прямому та зворотньому порядку по два. Наприклад, два, чотири, шість, вісім, десять. Потім навпаки десять, вісім, шість, чотири, два, нуль. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім продовжимо. Яке попереднє число до числа три? Так, яке наступне число до числа шість? Сусідами якого числа є цифра сім? Сусідами якого числа є цифра дев'ять? Сусідами якого числа є цифра п'ять? Та сусідами якого числа є цифра три? Яке число менше семи, але більше, ніж п'ять? Яке число більше, ніж сім, але менше, ніж дев'ять? Підручник, сторінка шістдесята. Завдання перше. Зменш на три кожне число в таблиці. Розгляньте числа і подумайте, що означає зменшити на. Вірно, зменшити на означає поставити знак мінус, або, як ми говоримо, відняти. Наприклад, чотири зменшити на три, то буде дорівнювати один. Наступний вираз. сім зменшити на три, тобто сім відняти три, то буде дорівнювати. Виконайте завдання до кінця самостійно, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Усно. Завдання друге. Прочитай задачу, розглянь схему та розв'язання. Поясни, що означають слова на два менше. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Потім попрацюємо разом. Працюємо разом. В Олеся вісім іграшкових машинок, а у Маркіяна на дві машинки менше. Скільки іграшкових машинок у Маркіяна? Розглянемо схему до задачі. В Олеся вісім іграшкових машинок. Нам показали вісім трикутничків, умовно позначили вісім машинок. А в Маркіяна на два менше, ніж в Олеся. Тобто менше на два взяли і два трикутнички, умовно дві машинки, забрали. Отже, якою дією ми будемо дізнаватися, скільки іграшкових машинок у Маркіяна, якщо сказано, що на два менше? Вірно, ми будемо віднімати два, тобто від восьми тих іграшки, які були в Олеся, та віднімемо два, та дізнаємося, що у Маркіяна було шість машинок. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією віднімання. Так нам радить хитрий лис. Справді, було вісім, а зменшували на два числа. Отже, ця задача й називається на зменшення числа на кілька одиниць. Завдання третє. На маршрути з депо вийшло вісім автобусів, а трамваїв на три менше. Скільки трамваїв вийшло на маршрути? Зробимо схему до цієї задачі. Проаналізуємо, скільки з депо вийшло автобусів. Так, вісім автобусів. Ми позначили їх червоним кольором вісім автобусів. А трамваїв ми не знаємо скільки, але сказано, що на три менше. Ми три трамваї перекреслили, бо трамваї в нас позначені зеленим кольором. Що питають у задачі? Скільки трамваїв вийшло на маршрут? Якою дією буде дізнаватися? Так, дією віднімання. Від восьми віднімемо три і дізнаємося, скільки трамваїв вийшло на маршрут. Так, їх вийшло п'ять. Задача на зменшення числа на кілька одиниць. Завдання четверте. Обчисли. Запишіть вирази в зошити, обчисліть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання п'яте. Порівняй. Порівняй означає, треба поставити знак більше, менше чи дорівнює. Запишіть у зошити. Поставте правильно знаки. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Прочитайте вирази вголос та назвіть результат. Порівняємо десять і один. десять більше, ніж один. Поставимо знак більше. Порівняємо п'ять і вісім. п'ять менше, ніж вісім. Поставимо знак менше. Треба порівняти десять сантиметрів і один сантиметр. Щоб порівняти іменовані числа, треба порівняти десять і один. десять буде більше за один, тому десять сантиметрів буде більше за один сантиметр. Поставимо знак більше. Наступне п'ять сантиметрів і вісім сантиметрів. Порівнюємо п'ять і вісім. п'ять буде менше за вісім, тому п'ять сантиметрів також буде менше за вісім сантиметрів. Наступне чотири сантиметри і чотири сантиметри. Порівнюємо чотири і чотири. Це буде знак дорівнює. Наступне два сантиметри і сім сантиметрів. два буде менше за сім. Тому два сантиметри буде менше за сім сантиметрів. Молодці! Завдання розв'язали.
Коротконогий, не спіймать. Хто це? Зайчик, номер п'ять. Називає нірку дім. Кріт сліпенький, номер сім.
Зошит, сторінка п'ятдесят друга, завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть цифру сім та цифру п'ять по одному рядочку. Завдання друге. Задача. У Тараса п'ять тенісних м'ячів, а у Лізи на два м'ячі менше. Намалюй, скільки м'ячів у коробці і скільки їх має Ліза. Поставте відео на паузу, розгляньте малюнок, виконайте завдання.
Завдання третє. Виконай віднімання. Результати обчислень запиши в таблицях. Наприклад, вісім відняти два буде дорівнювати шість. шість відняти два буде дорівнювати чотири. Наступне спробуйте виконати. дев'ять відняти два буде дорівнювати, запишіть, а потім від цього числа відніміть ще раз двійку і запишіть результат. Виконайте завдання, поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!